Сумчанам-добровольцям, які загинули, захищаючи наше місто навесні минулого року, посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» Олександру Кулику, Георгію Цедіку, Євгену Степаненку, Олександру Белявському і Роману Кукленку. Під час сесії свідоцтва отримали рідні загиблих героїв.
За особисту мужність, героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, оборону та захист міста Суми від російських загарбників з перших днів вторгнення.
Новини С Т С.
Громадська організація «Сумський бабський батальйон «Тил» завезла та розподілила у Сумській, Чернігівській та Харківських областях вже понад дев'ятсот генераторів потужністю п'ять і два та два і п'ять кіловати.
Ті, які ємністю два і п'ять, зараз знаходяться на передовій у наших хлопців, бо вони спеціально закупались благодійним фондом в Німеччині, який називається Blau-Gelbes Kreuz, або Синьо-жовтий крест, спеціально для хлопців, для передової, щоб вони були безшумні, щоб вони не видавали тепло, тобто і захищали їх також, і забезпечували електроенергією.
Сьогодні передали сімнадцять генераторів. Їх спрямували на школи, медичні установи, дитячі навчальні заклади та потреби військових.
Посиленням обороноздатності міста Суми будуються нові позиції, кількість збільшується і дуже потрібні генератори, бо там нема, в багатьох містах нема електромереж.
Волонтери також передають генератори в лікувальні установи міста. В медичних закладах робота без світла майже неможлива, зазначають працівники.
У цей складний час лікарня отримала благодійну допомогу у вигляді двох дизель-генераторів, які дадуть змогу надавати медичну допомогу у складних умовах.
Альтернативні джерела, вони нам архі необхідні, тому що йде війна. У час війни ми повинні бути озброєні не тільки стрілецькою зброєю, а ще озброєні тими засобами, які можуть дати життя людям.
Дані генератори дають нам можливість працювати, не залежачи від електропостачання, і надавати медичну допомогу як цивільному населенню, так і пораненим, військовим цілодобово, незалежно від того, чи є світло, чи немає. Дуже вкрай необхідна річ для нашого медичного закладу.
Волонтерки вже передавали генератори на об'єкти критичної інфраструктури. Завдяки цій допомозі водозабори отримали альтернативне живлення.
З ними зв'язалися, щоб вони дали допомогу стосовно генератора. Була нехватка електроенергії, ну, ми До них звернулися, вони нам предоставили два, ні, три генератори, один так лежить там як запасний у нас.
Завдяки зусиллям сумчан незабаром прибуде чергова гуманітарна допомога.
Зараз якраз вантажиться машина в місті Ауріх. На доставку цієї гуманітарної допомоги збирали кошти всі Суми. І ми дуже вдячні, що ми встигли, це ще будемо публікувати, будемо про це говорити. Але двадцять чотири тонни гуманітарної допомоги на наступний тиждень заїде знову в місто Суми і буде направлено для забезпечення знову ж таки лікарень, дитячих будинків, ну і безпосередньо військових.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Наприкінці минулого року, після кількох місяців розгляду пропозицій робочої групи і їх узгодження з депутатами, у Сумах перейменували більше двохсот топонімів. Проте частину пропозицій відхилили, переважно посилаючись на думку жителів цих вулиць. Зокрема, вулиця Ковпака так і не отримала назву Сумської тероборони. У грудні сумчани зареєстрували відповідну петицію, яка вже набрала необхідну кількість голосів, тож це питання винесли на сесію.
Петиція насправді трішки більше, ніж про вулицю Сумської тероборони, вона загалом про ідеологію. Хто, кого ми, ви як представники е, містян, як представницька демократія, кого ви вважаєте насправді для нас всіх, для, для нас, українців, ідеалами?
Чому ми не можемо сказати, що тероборона нас врятувала і на честь її назвати вулиці? Ну от це мінімально, що ми можемо зробити, просто мінімально. Ми маємо переконати цей електорат, наші діти мають переконати своїх бабусь, що сьогоднішнє і завтрашнє, воно важливіше, ніж минуле. Важливіше.
Думки депутатів розділились. Мовляв, у цій петиції йде мова про перейменування не лише Ковпака, а ще дванадцяти вулиць Сум, а це потребує додаткового опрацювання.
Там дуже великий перелік вулиць, і багато депутатів не згодні з назвою цих вулиць. У них є там, наприклад, своє бачення, є у людей, які звертаються, свої бачення. Минулого разу, коли ми проголосували, в Фейсбуці творилось невідомо що.
От якби зараз була тільки одна вулиця, наприклад, яка повинна з'явитися Сумської тероборони, то я думаю, в залі б зразу ми всі підтримали одностайно. Тому давайте, друзі, все ж таки, я не маю права по-іншому робити, як ніж ставити на голосування дві редакції, які є у нас по регламенту по розгляду петиції. Є підтримати, є не підтримати.
Підтримали петицію лише шістнадцять депутатів із двадцяти шести присутніх у залі, тож вулиця поки залишається із старою назвою – Ковпака. Новини С Т С.
У Сумах волонтери збирають речі і смаколики для військових другого батальйону сто п'ятнадцятої бригади, які несуть службу на кордоні Сумщини. Акцію «Пакунок вдячності» організували до Великодня, і до збору вже активно долучилися містяни. Приносять солодощі, чай, каву і засоби особистої гігієни.
Піна для гоління, мило, шкарпетки збираємо і навіть люди приносять сушку, горіхи, все, що може бути поживне для наших хлопців. Був випадок, коли дитина з бабусею принесла, я не знаю, п'ять кілограмів чищених вже горіхів домашніх. І дитина так старалася, бо сказала бабусі: ні, я маю принести це сама з тобою.
Приносити свої подарунки захисникам можна до агенції промоції Суми або волонтерам громадської організації Ес Бе Бе «Тил». Усе зібране пофасують по окремих пакунках, аби кожен військовий отримав свій особистий великодній подарунок.
Це найменше, що ми можемо зробити разом, допомагати їм, передавати смаколики, необхідні речі, а також до нас ще долучився сумський підприємець, який спече пасочки, і також будемо передавати їх нашим хлопцям.
За бажання долучитися можна і фінансово, кажуть організатори. Усі кошти витратять на закупівлю подарунків.
Нам кошти також надсилають на банку, в монобанку, де можна, ми маємо там певну суму коштів, ми потім вже будемо дивитися, чого не вистачає, і за ці кошти будемо придбавати.
Акція «Пакунок вдячності» триватиме до десятого квітня. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
двадцять сьомого березня в селищі Терни загинув чоловік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Його тіло виявили під час ліквідації пожежі, спричиненої спалюванням сухої рослинності. Вогонь охопив триста квадратних метрів площі, існувала загроза перекидання полум'я на будівлі поруч. Загалом за добу рятувальники Сумщини подолали дев'ять пожеж, які виникли через спалювання сухостою. Тож жителів області просять бути обачними та не порушувати закон.
Можливе підвищення комунальних тарифів. Вимушений крок чи підкилимові ігри місцевих політиків? Питання вартості комунальних послуг завжди було дуже чутливим для українців. Але зараз війна. Зараз всі помітно збідніли. Чи мають право місцеві політики, політики Сумщини піднімати питання і будувати нові тарифні схеми? Чи сьогодні на часі зміна вартості комунальних послуг? Ці питання будуть обговорені на засіданні експертної думки вже наступного тижня.